Сусідки на лавці обговорюють останні події. Одна каже, мій зять працює сантехніком у поліклініці. Розказував, що там вчора прорвало трубу. А по телевізору в новинах знаєш, що сказали? Що? Я не дивилася вчора. По телеку сказали, що в медицині стався прорив. В офісі лунає дзвінок. Доброго дня. А дизайнера можна до телефона? Він зайнятий. А що він робить? Його б'ють. Заходить покупець у господарський магазин. У вас цвяхи є? Продавець починає неспішно заглядати в коробки, промовляючи. Десь були, десь були. Покупець нервово. А чи не можна швидше? Десь були, десь були, десь були. Аптекар вводить у курс справи молодого практиканта. Так, дивися уважно і запам'ятовуй. Тут у нас протизапальні, тут від кашлю, оці порошки при закрепах, а з цієї пляшки ми наливаємо, коли рецепт зовсім нерозбірливий. У буфеті. Що ж ви подаєте бутерброд просто голими руками? Ой, дістали вже ці розумнички. Та в мене руки, щоб ви знали, в сто разів чистіші, ніж підлога, на якій він валявся.